Вітаю вас, мої любі! Ви бачите ці новини? Венесуела, Гренландія, Куба, Мексика. Трамп діє швидше, ніж аналітики встигають писати йому прогнози. Але що це? Початок нового світового порядку? Чи шлях глобальної катастрофи? І головне, куди цей вектор сили поверне завтра? І що, і як це відгукнеться на подіях в Україні? То зараз подивимось це на картах Таро, а також я отримала невеличку відповідь від творця, що оці події, оці дії Трампа означають для нас, українців. І розпочати я хочу з такого питання. Яка прихована мета стоїть за агресивними діями Трампа щодо Венесуели, Куби, про яку він зараз активно теж розповідає? Що це, економічні якісь інтереси його, чи може щось інше, чи щось глобальніше? Давайте подивимось. Перша ж карта, яка <clears throat> випала, карта мага. Показати всьому світу, прихована мета, яка показати всьому світу, хто тут головний. Тому він діє дуже агресивно в якихось своїх нових починаннях. Тобто його головна мета показати, що він може все робити, все, все що завгодно, використовувати будь-які методи, незважаючи ні на що, бо лицар мечів – це дуже така, знаєте, напор, агресія. Він так і діє, незважаючи ні на що, показуючи, що так, він оце підтверджуючи свої слова. Далі, шістка пентаклів показує, значить, що баланс, який був встановлений, бо шістка пентаклів може показувати, бачите, в нього тут от ваги, він балансує, ну, між усіма, баланс, який був встановлений, ось він зараз поразку отримав. Війна проти нього почалася, проти цього балансу. І це буде продовжуватись і надалі. Ще яка в нього прихована мета, він дійсно отримає задоволення від усіх своїх оцих. Він хоче отримати нові, реальні, реальні нові землі, нові ресурси, він дійсно хоче їх отримати і від цього ще бути задоволеним. Він прям має задоволення від того, що він робить. Ну і на, наостанок головне, що, що взагалі він хоче. Дивіться.
Всі домовленості, які були, ну от домовленості, перемовини, ну це взагалі, от ти і я, ми з тобою якось на равних домовились. Все це порушено і зупинено. Дуже красиво. Ну і наступний рядочок повністю майже повторює те, що я тільки що сказала, бо то домовленості, оце карта закону. Закон взагалі плаче. <laughs> Взагалі знаходиться під впливом таких най... Ще він, знаєте, робить це драматично, так, на показ. Бо карта п'ятірка кубків ще, знаєте, не просто страждання, а таке страждання прямо таке, щоб всі бачили. І закон дійсно прямо от... І це той, що було раніше, оцей всі закони, всі правила, це ще може показувати, ну ще й правила, да, за якими ми спілкуємось, воно все на зараз зруйновано. Бо вийшла п'ятірка вже кубків, бо інші карти <laughs> вже повиходили. Руйнов... Ну, не, не то, що руйнування, ну, коротше, отак от вийшло. Його приховані мотиви показати всьому світу, ну, вони, він не дуже їх і приховує. Хто головний тут в світі, бо карта мага вийшла перша, і зруйнувати світовий порядок, який був. І отримати ще й задоволення від цього. Так, дивимось далі. Чи дійсно, от зараз він оце вкрав Мадуро, показав всьому світу, да, зараз проти Куби хоче там щось робити. От давайте подивимось. А також е, погрози в сторону Мексики йдуть, Гренландії. От давайте всіх трьох, от зараз хто є там на, на повістці оцій у нас, і подивимось, чи загрожує щось от в найближчому е, майбутньому Кубі, Мексиці і Гренландії. Наскільки буде активно проти них зараз діяти Трамп? Так, що у мене була перша? Куба. Куба. Ну, от дивіться, показала. Ну, колесниця – це карта е, нападу. Нападу. Ну, це не, не прям такого агресивного, але все одно це карта військова. Але чомусь показують, бачите, вони стоять в захисті. А ну-ка, давайте ще трішки докладемо. Що в них, типу, якщо є шанс. Що це, шанс нападу чи шанс захиститися є? Що буде на Кубі відбуватися?
Якісь, якісь партнери, от, сила, сила якихось е, партнерів, які в неї є, будуть працювати у Куби. І що ж там за партнери? Що буде на Кубі? Але все одно таке враження, що будь-якими, причому тут буде опро... виправдовуватись будь-яким способом. Все одно, бачите, хочу отримати те, що є. Те, що в тебе є, я хочу будь-яким способом це отримати. І бути від цього радісним, щасливим. Ну, таке враження, що все ж таки на Кубу щось таке піде, буде якийсь напад. Ну, прям перша ж карта, яка вийшла, була карта колесниці, це от якраз ход. Ход зараз військовий може бути ход. Ну, подивимось. У них буде, їм будуть як допомагати, але ж, ну, там карта на допомогу була, що в них є, ем, типа союзників хтось. Так, хто був наступний? Мексика. Гляньте, я думала, на Мексику буде менше, на них прям, оце прям конкретна військова агресія. Це може бути прям, от, як по нашим зараз, так це взагалі оце, коли ракети летять і все таке. Я не думаю, що на Мексику, але оце прям, а ну далі що? Невже вони насміляться на Мексику піти? Теж є карта захисту. Є карта захисту. І показують, що там доволі сильна влада. Але перші карти, які вийшли, що вони все одно таки планують. Оце, до речі, це знаєте, що можу ще показати? Що є стратегія, план нападу. Ну, подивимось. В планах так точно є. А Гренландія? Що тут про Гренландію? Ух ти, на Гренландію вийшли всі старші аркани. По-перше, оце карта як розтягується на майбутнє, і це от Гренландії дійсно, як, по, як вищий суд до неї приходить, як розплата. І розтягується на майбутнє не зараз. А що ж таки це буде? Ну, по-перше, буде, гляньте, як цікаво показала, немає карт, які от такі, які були на тих, але показують, дивіться, знову це ж як Трамп вийшов на початку, і знову землі. Але це то, що я, ну, от, хочу завоювати словами. Я словами через е, комунікацію показую, хто тут головний, і хочу це отримати.
Таке, значить, що показало на Гренландії? Що це, якщо буде, то не зараз. Все одно розтягується на майбутнє і все ж таки буде намагатись це якимось іншим шляхом отримати, не військовим. Але все одно показує, що, бачите, він тут головний. А ну ще. Показує, що все ж таки, от бачите, до речі, на кожну країну випала карта захисту, що вона все ж таки буде, знаєте, як в захисті стоїть. Знову карта майбутнього, то що я вже запланував на майбутнє, це мої плани на майбутнє, я вже багато для цього зробив, чекаю, що буде. Ну, таке враження, що от мені оці от прям не то, що, ну, от прям не сподобалось, бо оці карти виходять, я хочу захопити, і я маю на це, хочу зробити своїм, нікому не віддам. Але показала, що Гренландія це трішки подалі. Ну, будемо дивитись, що воно буде. Прям на Мексику була най- найбільш агресивні карти випали. Цікаво. Стратегія в них якась є. Тепер, а давайте подивимось, от танкери, які захоплюють зараз США, от навіщо це вони роблять? От навіщо той контроль над, над морськими шляхами Трампу, от, і захоплення оцих російських танкерів? Для чого він це робить? Яка головна мета цього? Танкери? <laughs> Ви знаєте, таке враження, що він просто отримає від цього задоволення, бо це карта десятка мечів, це пік, пік задоволення взагалі. Це, знаєте, як відірватися. Я настільки, от, я, отвести, отвести душу, це російською. От просто мені так це подобається, і оце, бачите, я це роблю, от, я це запланував, я це зробив, і взагалі мені прийшло слово таке, як сорванець, сорванець російською, той, хто от як відірвався, от я хочу, я взагалі дуже таке молода, активна. До речі, Трамп оце останніми часами, от буквально після того, після Нового року, став виходити королем жезлів, як активно, активно дію. Бо він раніше виходив як король, і це ж теж жезлова карта. Я молодой, молодий душу, душею, я хочу, <laughs> я це зроблю і отримую від цього задоволення. Ну, а далі пішла вже суть, суть така знову, от знову повторюється карта, тільки іншими. Піти іним шляхом, змінити те, що було, і це стосується всіх людей.
Змінити те, що було раніше. Я хочу, мені це подобається. Я змінюю так, як я хочу. І знову, от карти от іншими картами весь час повторюють одне саме. Оце баланс зруйнувати поступово, ідучи такими поступовими кроками. Знову, я ж кажу, от кожен рядочок одне й те саме. Зруйнувати, вбити, вбити оце якісь союзи між людьми, які були, які такі рівноправні, і це все буде хитрими такими способами робитися. І знов йти, от бачите, в нього є запал отримати задоволення, і хочу це продовжувати. Одне й те саме, оце скільки карт випало, воно такими, такими шляхами, коротше, він тупо отримує від цього задоволення, діє як цей, як хлопчисько, от прям, знаєте, от хочу отримати таке задоволення, хочу і можу. І все одно все йде про те, що хочу зруйнувати те, що було, мені так не подобається, хочу по-іншому. Я хочу робити, як хочу. Отаке. Далі. А давайте подивимось таке. А як взагалі, от хто ще, от крім Америки, зараз має силу в світі? Це Китай, ну, Євросоюз, в принципі, має, але в них якась така млява сила, ну, все одно вони ж є. Давайте подивимось, яка буде реакція Китаю та Євросоюзу на ці всі витівки Трампа. Оце, що, що відбувається в світі. На захоплення, на е, <laughs> викрадення президентів. Так, спочатку Китай і Євросоюз. Так, Китай. Ух ти! Він прям буде Китай хотіти, щоб він завершив оце все, що він робить. Оце прям, прям зараз поточному ще. Що це таке? Що він ще? Яка реакція буде Китаю? Ну, коротше, перше, що він хоче, це все ж таки зупинити Трампа. І друге, а ви знаєте, що в нього нема на це ресурсів. От йому якось зараз вже, як Китаю, йде відплата, і в нього ресурсів немає це зробити. От зупинити мається на увазі.
І знов, знов випадають карти, що баланс зупинений. Баланс, який був у світі, оце рівновага між різними сторонами, можливо, між демократією і іншими такими, як Китай, Росія, і Іран, і всі інші. І щось шансів немає на цю, на це відновити баланс. Так, а що там скаже про Євросоюз? О, Євросоюз, як завжди, вони задоволені своїм життям. Ні, вони не дуже. Вони цим, знаєте, як? Вони живуть в своєму світі, їм так гарно, вони мають багато коштів, у них все, вони працюють, вони так трішки, знаєте, це карта така, ну, ой, відійдіть від мене, і взагалі я не хочу на це дивитися, ви мені всі, всі вже набридли. Ніяких активних дій я тут щось не бачу. Так, вони дуже засмучені від того, от вони, вони були такі всі, їм це подобалось, але від цих дій вони засмучені, от дуже прям, вони прям в розпачу, їм не подобаються ці активні дії, але це чисто емоційно. Так, вони перебувають в своєму і відійдіть, не чіпайте мене, не бачу я тут активних дій зі сторони Європи. А от Китай захоче зупинити, але чомусь показує, що в нього немає на це ресурсів. Так, а давайте подивимось в глобальному сенсі, от до чого, в принципі, призведе така політика Трампа, оце зруйновані правила, які були, зруйновані домовленості. До чого це все призведе? Світ в глобальному, я зараз не про Україну, про світ, глобальний світ. До чого призведе? Ну, що показую, спочатку випала карта, оце люди, люди взагалі, оце, як знаєте, ну, взагалі весь світ, родини, країни, взагалі вони, знаєте, от дуже емоційно це сприймають. Далі випала карта світу, ну, і світ як таковий, як такий. І вони сприймають емоційно і намагаються це якось виразити словами, сказати своє відношення, що вони, їм це не подобається. І взагалі оце, як знаєте, чисто словами, немає тут якихось інших дій. Вони, люди в світі, дуже сильно емоційно це сприймають, але все одно намагаються, поки що це йде так, як ну, от, комунікативним способом це показати.
Далі, їм не подобається це, і вони будуть якось намагатись, знаєте, ця карта ще може показувати. Я, мені так не подобається ця ситуація, що я хочу от будь-що, будь-як, тільки не так, як є. І оце разом все ж таки, от намагання все ж таки відсторонитися від цього, як збігти, і висвітлення цього, що воно є, воно якось нам покаже, що є багато ілюзій. От, оце ж карта, яка з самого початку випала на Трампа, ну так будемо вже і рахувати. Коротше, буде показано, ми побачимо, що Трамп має дуже багато ілюзій. От він собі щось там напланував, надумав, він дійсно руйнує зараз всі старі порядки, які були, але все одно це прям ну, дуже багато ілюзій, і воно якось буде проявлено. Проявлено, ми це будемо бачити. Ну і це теж, ну, не то, що, це карта країни будь-якої може показувати, землі, ну, карта світу вже випала. Будуть все одно нові якісь військові, от бачите, це військове, ну, як, то, що все одно буде продовжуватися такий напор, який новий по світу, по, по інших країнах, який все одно буде приносити розпач, незадоволення, а, як знаєте, не, не буде це подобатись, така активна діяльність Трампа. Ну, поки тут нічого глобального такого не випало в світі, просто покаже, що світ незадоволений цим і показує, що е, Трамп ще має багато ілюзій, але все одно буде продовжуватися агресія по різним країнам. От прямо таке випало. Ну і далі, давайте, що це для України? От що це вся діяльність, активність, яка зараз оце іде від Трампа, що воно дасть Україні? Як в Україні буде це, ну, отобразиться, господи, відобразиться? Ну, для України одразу випали старші аркани. У нас, я ж спитала, що це буде для України. Прям якісь глобальні зміни все одно йдуть у нас на рахунок війни, і вони нам, як це вже прийшов час. Оце карта суд, яка зараз почала весь час випадати. Тобто прийшов час розплати. Йдуть зміни до розплати на рахунок війни. Все одно той, хто в неї, в ній був винен, той повинен <clears throat> понести розплату за це.
І ще отак випало, спочатку випала п'ятірка пентаклів, є шанс вибратись з того, що у нас не вистачає ресурсів, все ж таки отри шанс є отримати набагато більше. Ну, це як, як ресурси, це може і грош, і грошей стосуватися, і озброєння, хоча тут немає військових прям таких карт, але все одно ресурси – це все, все, що ми маємо. Далі, все одно, ви знаєте, оце зараз, от я вам покажу карти, як я їх, як вони мені прийшли. Оце на майбутнє те, що я запланував, зробив вже багато. А це як, ну, світовий порядок. От все, от на майбутнє світовий порядок, все одно, от у нас вже випадала сьогодні та карта, яка от світовий порядок плаче. Плаче в розпачі, таке враження, що все одно йому приходить, <laughs> приходить кінець, кранти йому наступають. Далі, далі у нас є, отаке ще прийшло, от дивіться, і у нас буде вибір. От карта вибору спочатку прийшла. Ілюзія кінця, от прям ілюзія кінця. Або продовжувати, продовжувати, отак, продовжувати війну, але якимись нестандартними методами. Або може, може ще так прочитати. І так, і так. Можливо, і прям військовим шляхом, і якимось е, нестандартними методами щось таке придумати, щоб таки, коротше, показує, що у нас буде вибір між ілюзією кінця, мабуть, про зупинку йдеться мова, або продовжувати і війну цю, яка в нас є. Війна нікуди не, не зникає, хоча є отам от шанс, як отримати перші ж карти, які випали, що зміни якісь все одно будуть. Ну, подивимось, як воно буде відбуватися. Ще пару слов я скажу вам, що мені, що я від Творця, яку інформацію отримала про те, що це зараз витворяє Трамп, до чого це все йде. Трамп дійсно хоче зруйнувати старий світ, який склався з його законами, які, які раніше діяли. Він вважає, що має на це право. Його місія – це місія руйнівника. І хоча він діє з власних міркувань, з власних інтересів, він, по суті, руйнує те, що потрібно зруйнувати. Весь світ брехні, насилля, болю, страху, світ третього виміру, в якому планета існувала останні тисячі років, так чи інакше, інакше буде зруйнований. Трамп, він як каталізатор процесів, прискорювач. Так що все йде так, як треба.
Ну, такий сьогодні вийшов розклад. Дякую всім. Ставте свої запитання, я все читаю, все виписую, буду поступово, поступово будемо все розглядати. Я їх отак просто інколи збираю по е, темам, а інколи окремо вироблю розкладами. І ваші запитання, і те, що мені цікаво, і всім цікаво. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, підписуйтесь, бережіть себе. До побачення.